Діти, я гадаю, що вам всім до вподоби взимку ліпити сніговика. А рухи у нас будуть саме такі. Повторимо зі мною. Гайда зі мною зимовий ліс сніговика ліпити. Ми робимо саме ось так. Так, ми начебто гукаємо до себе. Молодці. Далі, як ми його будемо ліпити? Ми йому будемо ліпити бока. Ось так. І по ніжках донизу. Давайте ще раз. Ось так, молодці, і донизу. Дуже добре. Ще у нас буде носик із морквинки. Ми показуємо ось так. Складаємо одну ручку і складаємо ось так іншу ручку. Зробили, а тепер до носика і хитаємось. Молодці! Капелюшик із ведра присіли легесенько і показали так хатинку над головою. Дуже добре. А ну-ка, покажіть мені ще раз. Ось так. І тепер робимо клас. Наші ручки, кулачки, больші пальчики стирчать. І робимо ось так. Дуже добре. Ну а тепер гайда зі мною танцювати.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Я сподіваюсь, діти, вам до вподоби була така гра. До побачення! До наступних зустрічей!